Холодний Яр – унікальна місцина на Черкащині. Тут на 20 гектарах під грабами та ясенами суцільний килим квітів. Причому особливих – це підсніжник складчастий.
Чому саме складчастий? Бачите, дуже добре видно таку широку складку. Ну і, власне, всередині цвітини трошки там відрізняються, вони мають інший малюнок, інше. І пелюсточки трошки є крупнішими.
Такі підсніжники ростуть у горах Криму, Румунії, Молдови та Грузії. Як потрапили та прижилися на рівнині, для науковців уже восьмий рік як загадка.
Говорило, ці ліси правобережної України були з'єднані з кримськими лісами і з тих далеких часів їх зберіг.
Стільки часу минуло від сенсаційного відкриття у Холодному Яру. Професор Віктор Мельник якраз був у складі тієї групи науковців-першовідкривачів.
Стверджувати абсолютно, тому що, як писав Дарвін, мало ймовірно, що хтось його міг завести сюди. І, очевидно, колись кримські ліси були з'єднаними з лісами правобережної України, і з тих далеких часів він лишився як релікт.
Науковці щовесни приїздять досліджувати квітковий феномен, радіють, унікальна популяція лише збільшується. А щоби краще захистити підсніжники від винищення, треба, кажуть, заказнику місцевого значення надати статус державного. Це найрясніша галявина, поки підсніжники від браконьєрів охороняє сама природа, бо цвісти вони почали під покровом снігу, а зараз на підступах до заказника суцільна багнюка. Кого й багнюка не спинить, тим на заваді стануть волонтери. Допоки не відцвітуть підсніжники, Холодний Яр патрулюватимуть студенти-екологи.
З кожним роком студенти нові приходять, якісь, які перший раз, і вони переймаються цим духом і їдуть сюди з єдиною метою, аби захистити цю популяцію. У них це навіть оце бажання охороняти, воно вже ніби, знаєте, такий, як би то говорять, фанатизм невеликий такий.
У них теж фанатизм, але інакший – до швидкого заробітку.
А звідки це вони такі гарні?
У нас с черкасских лесов.
Да. А мене оце не оштрафують, бо я наче чула, що якщо на вулиці.
Нет, за вот эти нет. За такие не штрафуют.
Ага.
Так что можете не бояться.
І вас не штрафують? Не трогають, да?
Нет.
У Черкасах торгівля червонокнижними рослинами саме в розпалі. Ось цей чоловік назвався Іваном, леверду на продаж привіз якраз із Чигиринщини. За пучок править 1,5 гривні, божиться й гадки не мав, що торгувати левердою заборонено.
Я більш не буду, я забуду.
Звістка про перевіряльників швидко шириться сусіднім центральним ринком. Продавці хутчіш ховають заборонений крам хто під прилавки, хто в торби.
Знаєте, що це за рослина?
Знаю.
Ну, і торгувати нею можна чи не можна?
Ми помремо, вона останеться, ця рослина.
Я збирати взагалі можна?
Не знаю.
Не знаю, не знаєте, дуже погано.
Не знаю.
Моторніші торгаші від інспекторів пускаються навтьоки.
У контролерів неабиякі претензії до адміністрації ринків, що ті не контролюють, чим на них торгують. Тільки за останні кілька тижнів правоохоронці спіймали на гарячому більше трьох десятків продавців червонокнижних рослин. Тепер за торгівлю пролісками їм доведеться розкошелитися на понад 150 гривень. За леверду та підсніжники на всі 400 з лишком. Та штрафи торгашів не надто лякають, бо попит на червонокнижники стабільно великий.
А якщо ви купили той пучок леверди, не спитавши, чи є документи від продавця, це такі дії вважаються незаконними. І до покупця також можуть бути застосовані штрафні санкції.
Жінкам ось цього будинку по Університетській штрафи не страшні, хоч вони теж люблять першоцвіти, та їх не купують і не зривають у лісі, а вирощують самі. Клумби порозбивали довкола будинку, насіння, розповідають флористи-любителі, без проблем можна купити в садових магазинах. І коштує, додають, недорого.
Всі збираються, поливають, рихлять і дивляться за цими квітами.
Я гуляю з собачкою, то собачка собі бігає, а я в цей час гребуся, грубо виражаюся.
Якби й інші брали приклад, кажуть жінки, тоді б щороку навесні українські ліси не втрачали понад 20 мільйонів першоцвітів. Вікторія Курченко, Володимир Мельник. Спеціально для ВІККА Новин.